Точно з теплом будуть наші військові завдяки нашим волонтерам. Як запоріжці допомагають фронту, дивіться далі.
Автомобілі, аптечки, найрізноманітніше спорядження, смаколики для наших захисників. Члени Запорізького волонтерського об'єднання «Шо ти, дядя» не втомлюються поставляти все це на фронт. А ще з лютого до квітня випускали хімічні грілки і нині, після літньої перерви, поновили їхнє виробництво.
Це грілки, які бійці можуть додати води і положити в кишеню, в любу в рукавичку, то те ж саме. Тобто вони при е, нагріві нагріваються до сорока-п'ятдесяти градусів, і бійцю зручно, тепло і комфортно.
Ого, гаряча!
Ну просто я много воды добавил, да. Поэтому пошла реакция. Да, да, да.
Гаряча, дійсно, дуже гаряча.
Ну,
Ідею створення грілок волонтери запозичили з одного з туристичних сайтів. Як виявилося, для виробництва потрібні лише чотири інгредієнти, а щоб запустити хімічну реакцію, достатньо двох-трьох ложок води.
Взагалі тут чотири інгредієнта: це мідний купорос, звичайна побутова сіль харчова, алюмінієва стружка та тирса з деревини. У відповідній пропорції вони усі змішуються, ми отримуємо необхідну нам суміш. Власне, для самої реакції нам потрібно все, крім стружки з деревини. Вона е, слугує лише е, помідлювачем цієї, цієї реакції.
Сіль і купорос волонтери самостійно купують в магазинах, а інші два компоненти – це відходи виробництва, що їм безкоштовно передають небайдужі підприємці. Працюють в невеличкій кімнаті за принципом конвеєра. За годину встигають зробити близько ста п'ятдесяти штук.
На фасовки по п'ятдесят грам його розділяємо в стаканчики. Відложуємо так от. І далі вже засипаємо в пакетики.
Хлопці і дівчата з волонтерського об'єднання «Шо ти, дядя» витрачають на допомогу нашим захисникам весь свій вільний час. А найкращий відгук про їхню продукцію для них – це коли хлопці з передової кажуть «давайте ще».
Основна проблема – це нестатка, нестача мідного купоросу. Це, якщо є в когось можливість його постачати, то будемо раді, будемо тільки вдячні.
Якщо ви хочете допомогти волонтерському об'єднанню «Шо ти, дядя» і нашим захисникам на фронті, відправляйте донати за реквізитами, що вказані на екрані.